Маразм знаменитих росіян просто вражає кожного разу. Недавно я прочитав інтерв'ю російського бійця ММА Федіра Ємельяненка, який народився в Україні, але майже все своє життя проживає в Росії, якого називають останнім імператором. Він є великим прихильником Путіна і завжди себе пропагує як віруючого православного християнина. І ось на всі ці події, які відбуваються в Україні, на повномасштабне військове вторгнення російських військ в Україну, які гвалтують дітей на очах матерів і гвалтують матерів на очах дітей, які вбивають і катують зовсім невинних людей, яких не просили приходити нікого рятувати. І ось цей бієць Федір, він каже, що на все воля Божа. Хіба є воля Божа на те, щоб вбивати маленьких дітей вашими російськими ракетами? Хіба є воля Божа на те, коли гвалтують твої, Федір, російські військові, яких ти виправдовуєш, українських дітей, які б вони не були дітки, чи українські, чи сомалійські? Великий гріх виправдовувати такі злочини тієї армії, яку благословив і твій патріарх Кирил Гундяєв, і послав в Україну твій президент Володимир Путін. Але скоро цьому настане кінець і крах, так само, як і твоїй кар'єрі.